Перш за все хочу сказати, що трошки був незвичний виїзний прийом і візит в Любешівський район, тому що сьогодні, 20 лютого, 3 роки як не стало Едуарда Гриневича, і вся громадськість району, весь актив сьогодні вшановували пам'ять Героя Небесної Сотні. Теж приєднався до заходів, які проводилися в Любешівському районі, тому прийшлося прийом, скажімо, на одну годину чуть-чуть відтермінувати. Але разом з тим бачу, наскільки активно громада вшановує пам'ять своїх земляків, і ми теж, приєднавшись, склонили голову, згадали всіх наших героїв Небесної Сотні, волинян, які 3 роки тому поклали своє життя за свободу, незалежність нашої країни.
Шановні друзі, колеги, 3 роки тому в ці дні Україна здригнулася від болю, коли перші молоді люди, захищаючи інтереси своєї держави, своє волевиявлення, впали вбитими на Майдані. Серед них був і наш земляк Едуард Гриневич. Молода людина, якій жити й жити, але він, попри все, прийняв для себе таку долю. Поїхав на Майдан з перших днів, разом з іншими протистояв тій жорсткій навалі насильства, хамства і свавілля своїми закликами до єднання і до свободи. Вони підтримували дух всього українського народу. Так сталося, що Господь забирає найкращих. І сьогодні родини загиблих вшановують пам'ять своїх дітей в Києві. Вся Україна сумує за своїми героями. Дуже дякую вам, що ви сьогодні зібралися в цій залі, щоб ще раз і ще раз вшанувати пам'ять наших земляків, волинян, героїв Небесної Сотні, які десь там в небесах дивляться на нас, на Україну і разом з нами переживають за її майбутнє. Тож світла пам'ять Героям Небесної Сотні, новітнім героям України. Ми завжди пам'ятали і будемо пам'ятати їхній подвиг. Слава Україні!
По завершенню вшанування пам'яті, звичайна робота, звичайний прийом. Дуже багато питань, які в першу чергу відносяться до компетенції місцевої влади. Ми вже про це говорили. Але поряд з тим, знову ж таки, ці питання більше зачіпають загальнообласні, деколи загальнодержавні проблеми. Це питання мінімальних пенсій, це питання пов'язане з екологічними проблемами, напевно, вони не тільки відносяться до Любешівського району. Це питання пов'язані з впорядкуванням земельного законодавства. Тому прийшлося досить детально розглядати всі ці проблеми, звернення громадян і прийом, ну, відверто кажучи, при 20 чоловіках затягнувся майже на 5 годин. Хочу відмітити, що продовжують йти на прийом сільські селищні голови, що є дуже важливим. І в багатьох питаннях це відноситься до тих рішень, які приймаються сьогодні на обласному рівні. І госпітальні округи, і питання, пов'язані з освітянськими проблемами. Це питання, які є нагальними з точки зору об'єднаних територіальних громад. Напевно, десь все-таки популізм в місцевих політиків не дає їм можливості говорити з людьми реально про ці речі. Тому коли один із відвідувачів сьогодні почав говорити за госпітальні округи, мені було дуже дивно чути від нього інформацію про те, що закривається Любешівська районна лікарня. Ми ніде про це не говорили, в ніяких планах цього немає. Наоборот, ми хочемо розвивати Любешівську районну лікарню як лікарня інтенсивного лікування, скажімо, другого рівня. І тому десь нам потрібно більш активно працювати з місцевими структурами влади, щоб доносити реальну інформацію. Дуже багато людей звертається зі своїми особистими проблемами, земельні ділянки. І для мене, як для голови адміністрації, досить таки непросто відповідати на ці питання, тому що по своїй роботі я не маю права вмішуватися в господарські спори, які виникають між сусідами, відміняти рішення сільських селищних рад, якщо це відноситься до меж ділянок. Тому стараюся надавати рекомендації, яким чином, до кого звернутися, де отримати юридичну допомогу. У людей різні проблеми, від матеріальної допомоги по стану здоров'я, закінчуючи ветеранами, які приходять вже сивочолі ветерани, які піднімають питання відносно пам'ятників архітектури, значить, історичної спадщини. Це означає, що громада здорова, громада живе Різними напрямками свого життя, і люди не говорять тільки про свої особисті проблеми, а в цілому думають про те, чим живе район, як живе район і що потрібно зробити нам, обласній владі, для того, щоб спільно ці питання вирішувати і знімати ці проблеми. Візит позитивний, дуже багато питань для себе закумулював, буду давати доручення керівникам місцевих управлінь, представникам центральних органів влади, які, напевно, будуть розширені і вони матимуть місце не тільки в Любешівському районі, а це проблеми в цілому області. Їх потрібно вирішувати, тому і для цього приїхав в Любешівський район.